Валентино, ти спочатку додому повертайся, а тоді вже й поговоримо, загадково сказав мені чоловік, коли я йому зателефонувала з Італії і попросила пояснити, що за жінка господарює в нашому домі. Відколи мені донька зателефонувала і натякнула, що якщо я не приїду, то можу пошкодувати, я спати не можу. І чоловік загадково мовчить, каже, приїжджай, будемо говорити. Я в Італії вже 7 років, коли їхала, то особливої потреби в цьому не було. Ми з чоловіком непогано жили, мали свій будинок, господарку, одним словом, не бідували. А мені захотілося мати більше. Я завжди хотіла великий будинок, та сусідські доми заробітчанок, які росли як гриби, мені неабияк муляли око. Не те, щоб я їм заздрила, просто хотіла так само мати, щоб у мене було не гірше, ніж у них. Коли ж ти, Валентино, нарешті зрозумієш, що щастя не в грошах? Ти думаєш, що всі ті, хто має високі будинки, щасливі в них? Намагався нарозумити мене чоловік. Але я його не слухала, бо загорілася бажанням мати великий будинок. Тоді мені здавалося, що якщо я буду мати великий дім, то нарешті стану щасливою. Якби я знала, як я тоді помилялася. Не втримав мене чоловік. Я знайшла знайому, яка в Римі працювала, і вона забрала мене до себе. Як я тішилася, коли отримала першу зарплату в 1000 євро. Зателефонувала своєму чоловікові, кажу: «Іване, перша 1000 є. Якщо так далі піде, то за 3-4 роки наша мрія здійсниться». Це твоя мрія, Валентино, сумно відповів чоловік. Я тоді на нього образилась, думаю, інші чоловіки раділи б, що дружина гроші заробляє, а цей не оцінив моїх старань. І що найголовніше, він ще доньку так само проти мене налаштував. Донька заміж вийшла, вони з зятем непогано господарюють, обоє працюють, заробляють і від моїх заробітчанських грошей відмовляються. Мені тут в Італії ніхто не вірить, що вдома моїм грошам не радіють, а хочуть, щоб я поверталась. Одна подруга тут плачеться, що її донька всі гроші забирає у неї і ще їй мало постійно. А інша не знає, що робити, бо в хату, яку вона збудувала, чоловік привів іншу жінку. Я тут їх послухала і зрозуміла, що щасливих заробітчанок або дуже мало, або їх зовсім немає. Жінки тут здоров'я втратили, а повертатися не мають куди. Та я була впевнена, що у мене зовсім інша ситуація. За 7 років, поки я в Італії, я таки здійснила свою мрію. Тепер у мене на подвір'ї є двоповерховий будинок, який, як я і хотіла, найкращий в селі. Мені б радіти. Та тут донька мені телефонує і каже, що у батька з'явилася інша жінка, яка до нього приходить додому. Я спочатку не повірила. Подумала, що вони так кажуть, бо хочуть, щоб я швидше додому поверталася. Зателефонувала чоловікові, а він нічого не заперечує, спокійно відповідає, що поговоримо, коли я приїду. Я вже зовсім заплуталась, не знала, що робити. А жінки мені тут кажуть, щоб я не жартувала з цим. Збирайся, Валентино, і їдь, а то втратиш чоловіка, як і я, каже мені Ольга.
І хоч мені незручно було в червні брати відпустку, та я таки відпросилася на тиждень-два. Вирішила, що таки поїду додому і подивлюсь, що там відбувається. Чоловіка про свій приїзд я не попереджала, і доньці вирішила нічого не казати. Не те, щоб я хотіла їм сюрприз зробити, просто я до кінця не вірила, що з цією історією з жінкою це правда. Ну як, думаю собі, він посмів привезти в мою хату жінку? Але виявилося, що ще як посмів. Я зранку приїхала і застала їх удома. Та жінка навіть не відчувала якогось дискомфорту, сиділа, пила каву на моїй кухні і чекала, що буде далі. А чоловік спокійно сказав, щоб я присіла, будемо вирішувати, що робити. Як ти міг, питаю я чоловіка. Я ж для нас старалася. Ти втілювала в життя свої бажання, каже Іван, а мені була дружина потрібна. Я розплакалась, бо ситуація така, що й ворогу не побажаєш. Я ж хотіла як краще. Вийшло так, що я й без чоловіка залишуся, і без половини будинку, бо Іван виявив бажання ділити будинок. Донька моя теж добра, стала на сторону батька, каже, що я сама винна, бо вони просили мене не їхати, а я їх не послухала. Виходить, праві були мої подруги, коли казали, що нема щасливих заробітчанок. І що мені тепер робити? Як бути?